На українсько-польському кордоні ми продовжуємо фіксувати ускладнення руху вантажного транспортного засобу. Зокрема, у напрямку в'їзд в Україну спостерігається ускладнення руху вантажівок на пункті пропуску «Краківець». У пунктах пропуску Рава-Руська та Ягодин рух вантажного транспорту ускладнений в обох напрямках. За інформацією, яка надійшла від польської сторони, до, на територію України заїжджають транспортні засоби з періодичністю одна вантажівка на годину. Виключенням є пропуск вантажу гуманітарного характеру, паливо, а також небезпечні вантажі. Станом на сьогодні ми вже фіксуємо накопичення з вантажних транспортних засобів з польського боку. Зокрема, у пункт, у пункті пропуску «Краківець» на в'їзд в Україну очікує п'ятсот десять вантажних транспортних засобів, у пункті пропуску Рава-Руська чотириста десять вантажівок та у пункті пропуску Ягодин вісімсот десять вантажівок. Також варто відзначити, що у сервісних зонах перед пунктами пропуску ми також спостерігаємо незначне накопичення вантажного транспорту, який очікує виїзд до Польщі. Варто зазначити, що виїзд у напрямку Польщі здійснюється виключно по електронній черзі, і на пунктах пропуску Рава-Руська та Краківець пропуск легкового транспорту та автобусів здійснюється у звичайному режимі, їх руху через державний кордон не перешкоджає нічого.